Всі ми любимо помитися в гарній окремо стоячій ванні.
Почитати якийсь журнальчик на зручному унітазі, прийняти душ в сучасному душовому боксі і вмитися в сучасному красивому умивальнику. І ми в змозі вам з цим допомогти. Наші менеджери з задоволенням підберуть вам любі змішувачі, які представлені великим спектром, мойки, окремо стоячі ванни, ванни, змішувачі для душових боксів, душові бокси і люба сантехніка іменно під ваш дизайн. Ще ми можемо запропонувати великий спектр плитки для ваших приміщень, як для підлоги, як для стін, так і от така от гарна мозаїка, яку ви- використовують в спа, використовують в різних банних комплексах, і плитка різноформатна, з різними малюнками і різної якості. Знайомтесь, Віка, це менеджер по продажу. Вік, скажи, будь ласка, як людям обрати для свого санузла сантехніку?
А ми можемо вам з легкістю допомогти в підборі якісної сантехніки. У нас представлені бренди як і в середньому сегменті, так і в преміальному рівні. І навіть якщо у вас немає готового дизайн-проекту, ми можемо вам з легкістю запропонувати декілька е, рішень сантехніки, так і плитки е, для інтер'єру вашої мрії.
А тут оці ваші кімнатки, які зроблені, це що, розкажи?
А в нас на салоні ми зробили вже готові шоуруми, щоб ви з легкостю могли вживу побачити, як буде виглядати плитка в просторі, як буде виглядати розташування сантехніки і просто на ощуп до цього всього доторкнутися.
Тут коментую, ви взагалі можете прийти в один із таких боксів, там, де є вже рішення і по плитці, стоїть вже ванна, як вона оброблена, яка плитка на неї лежить, унітаз, рішення з душовими боксами, з умивальниками. Потім бачите ванна з стеклянною перегородкою. Можна посидіти, як я на початку відео, на любому із преміальних унітазів і унітазів середньої якості, і це все на собі прочувствувати. І навіть є можливість вдвох посидіти на унітазах. Тому, кому цікава ця тема, по посиланню в шапці профілю є мій телеграм. Пишіть «Хочу для себе сантехніку», і ми вас безкоштовно проконсультуємо. А всім тепла або холоду, слава Україні! Побачимося!